Привіт! Поки світла нема, хотів показати, як іде монтаж вагонки в районі мансардного вікна. Інша сторона набагато швидше пішла, а там, де мансардне вікно, трошки складніший процес. Вирішив зарізати кут під сорок п'ять градусів. Тут є одна площина, друга площина і третя площина. А зліва справа під дев'яносто градусів. В верхній частині, відповідно, така сама проблемка буде. Три площини. <clears throat> Хотів би почати, відповідно, з пароізоляції. Тут є екструдований пінопласт, зверху є стандартний утеплювач мансардного вікна. Тут планочка три сантиметри, а тут вже крокви. Десь приблизно половина крокви утеплена, а половина залишив як є. Туди ще може екструдований пінопласт засуну. З тої сторони там є плівка, звичайний стан. З тої сторони є екструдований пінопласт п'ятерка, а тут йде рідний утеплювач і з'єднується зі стандартним екструдером. З цієї сторони, відповідно, така сама ситуація. Там йде рідний утеплювач вікна, тут екструдований пінопласт, тут звичайне дерево. І плівку дав підпер доверху, щоб щілин не було. І по факту тут йде подвійна пароізоляція. Знизу йде плівка з, з даху, йде туди аж наверх і з тої сторони вилазить під екструдованим пінопластом. А з цієї сторони воно йде плівка звідси, накриває зовні і заклеїться цією стандартною з мансардного вікна проклеєно. І так по периметру. Тут так само є всередині екструдований пінопласт, а далі мінвата над ним. А зверху тут знову ж таки комір десь, по-моєму, я не знаю, десь він тут іде. А тут вже екструдер. І по факту на вулиці Сніг і трошки маленькі капельки, але воно до утеплення не має ніякого відношення. Тут без шансів утеплити. Вікно вверх торчить. Знизу є, а зверху нема. Ну, в цілому сухо. Тепер наступне, яким чином направляючи тут я вдарив. Правда, в інтернеті толком не знайшов, як вагонку так забивають. Ось, відповідно, прийшлося самому вигадувати. По факту, в верхній частині тут бокової планки немає направляючих, лише знизу дві штуки. У мене вийшло район трьох сантиметрів. А верхня частина заходить в пазик. Тобто, по факту тримається зверху і в двох місцях знизу. На стику клей не давав. І так само йдуть планки аж туди в кінець. Відповідно, та бокова стіна тримається раз, два і три зверху. Нижні два ще дав клей в нижній частині, щоб не повискакувало. Ну і відповідно такі кріплення з епіцентру. Ця сторона буде аналогічна. Дві планки зверху в трьох місцях кріпиться. А це знизу нижня вагонка за бічні крокви, а верхня з цієї сторони і з цієї сторони накрутив зліва і справа відповідну планку, до якої вони фіксуються скобами по прямій до верху. Верхня ж площина, оце все зібрав докупи. Верхню частину туди зафіксував, там також є ідентичний, як тут бортик. А нижня частина ми, напевно, не побачимо, але там є під цією вагонкою саморізи туди, до тої, до цієї направляючої. Зафіксував одну сторону і так само з тої сторони туди. І відповідно тримається поки що. Далі буде видно.
Десь в якомусь місці було видно саморізи, щось їх вже не видно. М. І блиститься чуть-чуть. Це нижня частина, а верхня частина буду також експериментувати. Сюди буде направляючу по цей кут. Верхню частину теж сюди треба засунути. І нижню планку буду пробувати зафіксувати один кут і другий кут. Ідентично, як знизу. А як воно вийде, час покаже. Ну, вам легше глянути наступне відео, яке, яке я запишу. Так що процес якось так триває. А тепер покажу, яким чином я кут сорок п'ять зарізав. Є така ж і торцовочна пила з можливістю кут виставляти максимум сорок сім. І того поворот наліво і сорок п'ять градусів. А так назад дев'яносто. Шліфую сто п'ятдесятим кругом і отакою технікою. Тест-драйв би показав, але, на жаль, світла нема. І вагонка в процесі шліфування. Потім отаким бортики дошліфовую. Губка і папір. Мав би бути сто п'ятдесятий, а є сто вісімдесятий. І ось як воно виглядає. Сучків нема, вагонка липова. Потрошечки процес триває. А оцею штукою, відповідно, покриваю. Якоби колір дуб. А ось так знизу виглядає. Ті балки заберуться, тимчасово моя рештовка. І тут якби вітальня буде без стелі, тільки там зверху спальня. Подобається відео? Ставте лайк. Скоро буде продовження.